Вітаю, друзі, на заняття гуртка «Природа і фантазія». Я Поліщук Ольга Анатоліївна. Ми продовжуємо вчитися працювати з папером, робити цікаві листівки, поробки. Ось сьогодні ми будемо таку лілію красиву робити з серветок. Це як об'ємна така аплікація. Для роботи нам потрібно буде два простих олівця, довгих, клей, олівець, ножниці. Пам'ятаємо техніку безпеки, це гострий предмет, з ними потрібно поводитись дуже обережно і передавати тільки держачись за вістря. Потрібно буде шість серветок одного кольору. Це можуть бути білі, голубі чи е, рожеві, але одного кольору. І ось така, як в мене є червона або ось оранжева серветка велика, це для тичинок нашої лілії. Отже, беремо половинку е, листа картона, це розмір А три. Це буде в нас основа нашої серветки. Беремо серветку, ось один угол її накручуємо на олівець. А тепер назустріч так само на другий олівець накручуємо іншу частинку. Ось має бути, ось такий вигляд має бути. І стягуємо так сильно-сильно, плотно. Так, тепер витягаємо олівці. Має така ковбаска получитись. Ще раз показую. Ставимо на вугол і закручуємо до середини. І тут так само назустріч закручуємо до середини. Так, ось. Тепер стягуємо сильно-сильно, витягаємо олівці, получаємо такі ковбаски. Таких штучок у вас має вийти шість. шість пелюсток і шість має бути е, цих заготовочок. Отже, беремо клей олівець і всередині от таку круг робимо. Край один приліплюємо, другий і третій.
Так. Тепер другий край намащуємо клеєм. Трошки його, як наче згинаємо, щоб загострився він. Ось так натягуємо. Робимо, щоб як місточок такий получився. І край прикріпили. Те саме наступне. Трошки його звузили, зігнули листочок мостиком і прикріпили. Можна трошки привідкрити пелюстки. Так, дивіться, три в нас пелюсточки. Тепер слідуючі три, вони йдуть між ними. Там уже до клея не достане пелюстка, тому ми намащуємо сам, саму цю трубочку, краєшек роздвигаємо, засовуємо туди всерединку. І те саме робимо мостик із неї. Так, трошки привідкрити. Так, сюди пустили, сюди. Край намащуємо, засовуємо всерединку, місточок прикріпили. Так, край всерединку, місточок скрутили і прикріпили. Так, тепер дивимося, його треба трошки вирівняти, де, дещо там привідкрити, де потрібно. Ось така вийшла квіточка в нас. Тепер беремо ось цю велику серветку і відрізаємо від неї буквально сантиметр, ось так приблизно, ось такої ширини полосочку. Ось вона у мене виглядає так. Ця полоска, ось серветка двойна, тому тут, бачите, дві полосочки. Я беру цю полоску і отак скручую, скручую, скручую по всій довжині. Так, ось получилась така, така ось кручена паличка. Ми її ділимо на раз, два, три, можна, можна ще в мене тут є чотири, п'ять, це тичинки у нас, тичинки всередині знаходяться квіточки. Кінчик намастили, всередину приклеїли. Два, три, чотири, П'ять. Ну і шосту, раз уже у нас залишилось. Шість. Тепер ми їх в різні сторони направляємо. І останнє, ми маємо ці листочки зробити. У мене є аракал, але ви можете використати і звичайний кольоровий папір. Просто полосочку вирізаємо до вільної ширини, як вам більше подобається. Так. Дуже швидко відкриваємо аракал. Ось, нарешті. Так. Один листочок. Заводити його потрібно аж під квітку, щоб не, не видно було, де він розпочинається, наче він прям з-під квітки йде. Другий. І цих може три бути. Так, раз. Знову ж таки заводимо аж під квітку. Два. І три. І ось така квіточка у вас має вийти із звичайних серветок. Я думаю, у вас вийшло дуже гарно, що ви своїх батьків порадуєте своїми цікавими поробками. До наступних зустрічей!